Виховання патріотично налаштованої молоді, обізнаної з історією свого народу та козацького роду, зокрема, в теперішній ситуації є одним з пріоритетних напрямків діяльності багатьох організацій. З цією метою і пройшло спільне засідання громадської організації «Січ» та Криворізького молодіжного виконкому.
Молодіжний виконком вже не перший рік співпрацює з громадською організацією «Січ». Основним завданням молодіжного виконкому є розвиток молодіжної політики серед студентів, серед молоді нашого міста. І в рамках реалізації проєкту «Нова генерація Кривого Рогу» є патріотичне виховання молоді. Напередодні патріотичних свят, які будуть у травні місяці, у квітні місяці, ми проводимо акцію «Пам'ятаємо минуле заради майбутнього» і маємо на мету об'єднатися з громадською, громадською організацією «Січ».
В рамках весняних акцій планується провести ряд заходів патріотичного і благодійного спрямування. Один з напрямів – благоустрій всіх визначних місць, де буде вшановуватись пам'ять загиблих героїв Великої Вітчизняної війни, стели та меморіальні дошки Центрально-міського, Саксаганського, Дзержинського районів. Також спільними силами молодіжного виконкому та Січі проведуть традиційну акцію «Ветеранське подвір'я». Окрім цього, представники організації запропонували визначитись датою та місцем проведення чергової спортивно-патріотичної гри, адже подібні заходи вже добре зарекомендували себе в нашому місті.
Ми проводимо і спортивно-розважальні ігри. За прошлий рік ми провели три таких спорти... міських заходи, які мали спортивний, силовий, інтелектуальний напрямок. До порядку денного внесено розробка проекту положення щодо проведення ще одної розважально-спортивної гри з українськими звичаями.
Аналіз минулих помилок та деталізація планів подальшої співпраці вже скоро дадуть свої результати, переконані учасники зустрічі. І криворіжці зможуть взяти участь у майбутніх патріотичних, спортивних та благодійних заходах, організованих Січчю та молодіжним виконкомом.